Перенесіть це питання.
Ні. А ви хочете, щоб мені банкрутство оголосили, або
До
Колеги, ми маємо кворум засіданні.
продали з молотка? Ми ж тільки брати сюди вклали.
Роман Степанович, Оксана Маруняк з нами, тому в нас є два питання на порядку денному, так?
Вони самі визначали це. А я вам скажу, я вже третій місяць.
Дайте, будь ласка, два питання, а потім це є.
Тоді вони ні з ким не будуть працювати. Будуть працювати на Unbroken. Ну, але це теж неправильно.
Я ж не
Перше питання Галина Казимирівна про затвердження техніко-економічного обґрунтування передачі державного комерційного підприємства Львівське експериментальне підприємство засобів пересування і протезування у комунальну власність Львівської міської територіальної громади.
Дивіться, я третій місяць зараз намагаюся зранку мене вирішити, я не можу. Не визначився
Ухвала саме так називається: у комунальну власність Львівської міської територіальної
Перепрошую.
Так.
Добре.
громади. Дайте інформацію.
Ми пропонуємо розглянути проект ухвали, який є наступним кроком до прийняття у власність територіальної громади цілісного майнового комплексу протезного заводу. Першу ухвалу міська рада прийняла в 2023 році. Минулого тижня відбулася перереєстрація з казенного підприємства на державне комерційне. Це наступний крок.
Добре, в мене є пропозиція зараз виключити звідси можливість чи неможливість, як ви говорили.
Дивіться, я просто поясню, що я питання.
Це воно буде окремо ЛКП зараз.
Ми приймаємо це як цілісний майновий комплекс, але зараз ще ведемо перемовини з Мінсоцом, можливо, отримуємо його як юридичну особу, тому залежно від позиції Міністерства соціальної політики може змінитися власне сама ситуація.
Окей. Ні, не всі, там і за межами міста, і деколи перелік написано. Окей. Я вам просто ще що я вам додам. Дивіться, є зараз можливість ЛКП. Перший розділ сказав, можливо, першому це вже частина.
Ми внесемо зміни до ухвали, але я вважаю зараз цю ухвалу на часі для того, щоб унеможливити можливі процедури банкрутства.
Його ТО ми заберуть так само. Ну, не заберуть, вони вже не будуть субвенцію, тому ми будемо виконувати там, скажімо, тим присутнім будуть.
Це нам зараз важливо прийняти сьогодні, щоб не...
У мене лишиться менше ті об'єкти, які ми зараз відновлюємо, так, то саме патрулювання, то це є теж необхідність.
Заявити позицію міської ради і звернутися в Мінсоц для швидшої процедури прийняття.
Ми зараз не овочі не просто там є пацани по палаті, тому що не вистачає.
Цілком можливо, що Мінсоц буде мати якісь певні зауваження до цього ТЕО, але ми в подальшому тоді будемо проговорювати з депутатами, вносити інші питання на сесію.
І для того, щоб я сюди підтягнув ще якусь кількість людей, дякуючи знову ж таки безкоштовному навчанню, їх треба ще якось світлофори поселити, бо в нас не треба нас переконувати,
Які будуть наступні процедурні кроки у випадку, ну, ми прийняли, що далі? Мінсоц, позиція рішення Мінсоцу, Кабміну, далі що ще Міністерство?
Ми зараз приймаємо, скеровуємо в Кабінет міністрів першу ухвалу і ТЕО, будемо чекати розпорядження Кабінету міністрів.
Я не переконую, я просто...
Після того вже остаточна ухвала міської ради. Якщо Мінсоц буде або Мінекономіки мати зауваження до цього проекту ухвали, ми будемо вносити в нього зміни.
Чи можемо ми зараз з цього проекту ухвали викинути, що воно буде планується передаватися Unbroken?
Це не в проекті ухвали, це в техніко-економічному обґрунтуванні. Наша позиція така була приєднати його до першого ТМО.
Ну, це
Чому ми ця установа не може співпрацювати з іншими лікувальними закладами?
Ні, я вірю, що треба передати контроль контролем
У нас доволі їх багато у Львівській області. Чому ми лише хочемо, щоб цей заклад працював виключно з Unbroken?
Ми хочемо, щоб був частиною Unbroken, ну тобто першого ТМО. Але це не заважає їм працювати з іншими.
Є доволі натягнуті стосунки Unbroken з іншими лікувальними установами. І я не впевнений, що воно буде працювати дуже добре. Давайте ми проведемо ще дискусії до того, чи доцільно це приєднувати до Unbroken, чи, можливо, воно має існувати як окреме ЛКП, яке буде працювати не лише з Unbroken, а з іншими лікувальними установами, в тому числі в Львівській області.
Добре, а міська... А вона має краще.
Можливо, не лише Львівській області, а всієї України.
Ну, я так розумію, що воно і так має, що воно має як
Не як частина Unbroken.
Зараз я ти не повіриш, я вчора
статус ЛКП потім, як підприємство.
Ну, це вже ви будете вирішувати.
істерику зламав, ми віддали Зольві, а вони кажуть, ми попали Україні.
Ну, це не зараз. Питання зараз, я так розумію, передачі в комунальну власність,
То нас ми
Просто тут я бачу додаток, і тут все, більша
а форму...
Ми
частина додатку стосується про те, чим займається Unbroken.
машини машини,
Вони з нами працювали над цим додатком.
Інформація про, ось є 32 сторінки, з них половина йде про протезний завод, а половина про Unbroken.
А вони
Ну, типу, ми розуміємо, що воно має стати частиною Unbroken.
я кажу, що
Ну, це не
Я поважаю, дуже ціную, люблю дуже сильно і хочу, щоб Unbroken розвивалося. Але я теж хочу, щоб вони, наше оце підприємство, співпрацювало з іншими медичними установами.
ми все змушені блокувати виставлення
А співпраця або інтеграція в Unbroken теоретично це може завадити цьому. Бо є певні нюанси, в тому числі політичні.
насправді я зараз розумію, що воно дійсно це підприємство, і воно має виписати як підприємство.
Але вони вміють заставляти
Так.
Але підприємство,
продукти. Я кажу, підпишіть листа на збільшення
В структурі Львівської міської ради, вірно?
як це підприємство, чи воно може фізично знаходитися в ТМО, ну тоді це не підприємство, в ТМО
мій екіпаж, який їздили світили вам їх оренду, ви поліцію, хай ваші стріляють. Я за
Я теж не розумію, як воно може знаходитися.
ТМО.
Тому
Тобто
Беремо як,
я...
засновником
дивіться, ми зараз беремо як ЦМК наша пропозиція. Мінсоц або Мінекономіки можуть, ми обговорювали це питання, спілкувалися з заступником міністра соціальної політики про те, що можливо, вони нам передадуть як заклад, і ми маємо такий досвід з медичними закладами Львівської залізниці.
Значить, почекайте, поки я зараз договорю. Нам забезпечити місто, бляха, безпека міста в першу чергу. А мені говорять заляпано, господи, я скільки дивлюсь по того заступника, я не розумію, як я маю
Я не знаю, чи ви це пам'ятаєте,
Рішення, тобто, яке рішення?
Ми істерика.
Євген проти того, щоб це було перше ТМО.
До того ж стоїть моє
Інші колеги, мабуть, не так принципово. Ми можемо голосувати, або можемо
питання.
Добре, я думаю, ми в кінечній маркетингу,
просто винести на розгляд сесії, і Євген вже буде свою, скажімо, думку виносити на сесію.
правку озвучувати.
підпиши
Але я кажу, що це, дивіться, основна вимога закону про передачу об'єктів права державної комунальної
Бо зараз це просто
Я більше, я такого ніколи не дивлюсь не так завжди.
власності, коли передаються такі об'єкти. Чи це піде як ЦМК, чи це піде як заклад.
Ми всі погоджуємо.
Неможливість відчуження, неможливість приватизації будь-яким способом і неможливість зміни функціонального призначення цього об'єкту. Це дві вимоги. Яку форму управління оберете ви як депутати, будь ласка, але ми писали це з точки зору першого ТМО, тому що первинно, коли обговорювалось питання передачі протезного власність територіальної громади, це було приєднання протезного до першого територіального медичного об'єднання.
Віталій.
І це простіше обґрунтувати Кабміну і Мінсоцу, тому що про наше перше ТМО знають, і ми точно не будемо міняти цільове призначення.
Ну, це можливо і простіше, але це можливо взагалі все застопорить і не буде приєднання, і Кабмін буде проти. Невідомо, яка буде позиція.
Друга пропозиція. Тоді внести з пропозицію чітко, що комунальна власність Львівської міської територіальної громади з подальшим визначенням правової форми. І тоді на наступній сесії ми вже будемо визначати, чи воно лишається, чи воно лишається
Ну, якщо нам його віддають, тоді ми вже визначаємо.
Але ми і так прийдемо, дивіться, ми прийдемо і так з ухвалою ще одною.
першому ТМО. Прошу.
Добре, а прошу ці зміни зачитати на
Добре, файн. Так.
Добре, я тоді ви скажете про це.
сесії.
Євген скаже це.
Добре.
Голосуємо з пропозицією Тараса.
Ти дуже мудро сказав.
Голосуємо з пропозицією Тараса.
З пропозицією Тараса.
Хто за?
За.
За.
Кажу, що це наша спільна позиція з Євгеном.
Друге питання по Миколайчука і по Вам хтось
Добре? Так.
Так, Матвіїшин.
відповідає? Про проект.
Озвучити просто правки комісію і все.
Так, про затвердження Львівського територіального медичного об'єднання ділянок проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на Миколайчука, постійне користування. Про що йдеться?
Добрий день. Мова йде про те, що ми передаємо в постійне користування земельну ділянку на вулиці Миколайчука, КНП Львівське медичне об'єднання 1, за рахунок земель промисловості для будівництва і обслуговування господарських та складських будівель. Код цільового призначення 1102, без права будівництва житла з обмеженнями.
Що там у нас передбачається?
Стан на сьогодні будь-яких дозвільних документів на будівництво не видавалося. Попередньо це йде мова про складські будівлі, в яких буде ремонтуватися або ж зберігатися протезне обладнання.
Ой, чи є запитання?
Попередньо була така позиція від ТМО.
Яка площа?
Площа 2,5 гектара, 2,5679.
Де воно знаходиться?
Знаходиться, якщо візуально зараз ось є межа земельної ділянки, тут є Голосківський цвинтар, тут ця дорога йде, оце напроти Голосківського цвинтара приїхав.
Так. Так. Попри дорогу, так?
Попри дорогу, дорога ось так.
Що там зараз знаходиться?
Чагарники. Навколо є пару дачі, деякі обробляються, деякі закинуті. Ми всі межі погодили відповідно до фактичного користування. Саме ця земельна ділянка,
А давайте взагалі весь Шевченківський район віддамо Unbroken. Що так мало віддаємо? Всього на 2 гектари. Щось мало берете? Ну серйозно.
Це не йшлося саме в якийсь співфінансування проект, і є, що це не вийшлося, там десь 95.
можливо, я не в курсі.
Тоді на сесії, думаю, якісь запитання будуть по проекту, краще підготуватися.
Ну, то я думаю, що Сергій Степанович на сесії більше.
Хто буде доповідати?
На розгляд сесії, я не знаю, я над земельними питаннями не дуже володію. Це має земельний вирішувати.
Коровайник буде, так розумію?
Так, Коровайник буде на
А що земельна комісія каже?
земельна комісія паралельно зараз це, бо це ухвала вчора тільки була видрукована, зараз проходить паралельно комісія архітектури.
А чи така спішка?
Чому вже треба це?
Почекайте, ми викуповуємо цю ділянку?
Ні, ми надаємо постійне користування ТМО-1.
Ні, це наша ділянка. Це наша ділянка. Мені здається, що це там десь якесь співфінансування з ДЖІДом, але я зараз теж не впевнений. Давайте на розгляд ради.
Так, на розгляд ради.
На розгляд ради, давай.
На розгляд ради.
Так. Послухаємо, що земельна.
Дякую.
Дякую.
Це все?
Так, дякую. Колеги, завершили.
Дякую. Валерій, ми будемо ще після капелана збирати, чи вже оце?
Ну, вже це вже.
Вже